Присідайте. Судове засідання оголошено відкритим, буде розглядатися в режимі відеоконференції апеляційна скарга Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу Олександрійського міськрайонного суду від тринадцятого квітня двадцять третього року. Хто судове засідання головує?
На відеозв'язку з Кропивницьким апеляційним судом скаржник Литвин. Аудіо відеофіксація ведеться комплексом АТО.
Так, Літвін, ви нас чуєте, бачите?
Дуже погано чую, якщо можна, трохи голосніше.
Добре, постараємося. Оголошується склад суду. Справа буде розглядатися в складі суддів апеляційного суду Гончара, Ткаченко, Широкоряда, за участю секретаря Бойко і скаржника Літвіна. Літвін, ви відводи до складу суду будуть у вас чи не будуть?
Ні, не буде.
У нас судове засідання прокурор не з'явився. Він був повідомлений належним чином про день і час розгляду справи. Причини неявки в судове засідання не повідомив, клопотань про відкладення розгляду справи не подавав. Думка Літвіна щодо розгляду справи за відсутності прокурора.
Я думаю, що розглядати справу про підсудність е, нам прокурор абсолютно не потрібен.
Добре, тоді до початку розгляду справи заяви чи клопотання є у вас якісь?
Ні, тоді не буде.
Доповідається справа. дванадцятого четвертого дві тисячі двадцять третього року Літвін звернувся до Олександрійського міськрайонного суду з заявою скаргою на бездіяльність прокурора. Відповідачами скарги зазначив прокурор Олександрійської окружної прокуратури та Кіровоградської окружної прокуратури. За наслідками розгляду справи ухвалу слідчого судді від тринадцятого квітня двадцять третього року повернуто скаргу Літвіна. Мотиву, суд своє рішення мотивував тим, що скарга подана Літвіном не підлягає розгляду слідчим суддею Олександрійського міськрайонного суду, так як у даному випадку Кропивницька окружна прокуратура та Кіровоградська обласна прокуратура знаходяться поза межами територіальної юрисдикції Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області. Не погоджуючись з даним рішенням, Літвін подав апеляційну скаргу, який просить скасувати ухвалу слідчого судді, посилаючись на те, що надана відповідь Олександрійською окружною прокуратурою не була приєднана до матеріалів справи. Крім того, вказав, що прокурор Олександрійської окружної прокуратури мав би внести відомості до Є Р Д Р та передати за підслідністю до Державного бюро розслідувань. Ви підтримуєте подану апеляційну скаргу?
В повному обсязі.
Е, у нас по даній категорії справ судове слідство не призначалося і не призначається, тому суд переходить до судових дебатів. Слухаємо ваш, ваша позиція, що ви просите.
Дивіться, я прошу те, що коли я звернувся до Олександрійської прокуратури з заявою про внесення до Є Р Д Р е, відомостей про злочин, вчинений, е, вона була перенаправлена і надана мені відповідь про направлення до Миколаївської е, відділення Д Б Р. На даний момент немає ніяких повідомлень, я намагався зв'язатись з Д Б Р Миколаєва, але на даний момент немає ніяких відомостей про те, що дана е, розглянута і винесене якесь рішення по ній. Е, тому я звернувся до Олександрійського суду, е, так як е, Олександрійська прокуратура знаходиться під відомчою Олександрійському міськрайонному суду, і е, прохав суддю е, зобов'язати прокуратуру внести відомості до Є Р Д Р в порядку статті триста три триста шість Кримінально-процесуального кодексу. Е, скарги е,
Ну, а за, за що, а Кіровоградська обласна окружна прокуратура тут при чому?
е, Кіровоградська обласна е, прокуратура е, також могла зробити це, але зараз ми розглядаємо питання про внесення Олександрійською прокуратурою відомостей до Є Р Д Р. Я до неї звертався, у вас є додана до матеріалів справи е, моя, е, моє звернення, е, заява про злочин і відповідь на неї. Воно додане вам до матеріалів справи. Е, в дан-,
Є у матеріалах?
в даному випадку е, я вбач...
Є? Так, продовжуйте.
Е, алло.
Продовжуйте, продовжуйте.
Продовжую. Я вбачаю, що суддя мала розглянути мою скаргу протягом сімдесяти двох годин та зобов'язати внести е, Олександрійську прокуратуру відомості, а надалі вже передати справу до е, Д Б Р. Але на даний момент е, цього не вчинено. І підтверджень того, що Д Б Р прореагував на дану заяву, також немає. Якщо Кропивницький суд бажає розглянути е, за бажанням судді Дубровської розглядати цю справу, то будемо розглядати її в Кіровоградському е, суді. Але, на мою думку, і мені зручніше, і Олександрійській прокуратурі, і судді Дубровській буде розглянути її за місцем дислокації, а саме в Олександрійському міськрайонному суді. І е, підстав для повернення я не вбачаю даної скарги.
Зрозуміла ваша позиція, значить, апеляційну скаргу підтримуєте, так?
В повному обсязі прошу скасувати ухвалу слідчої судді Дубровської.
А в Д Б Р з заявою ви самостійно не зверталися?
Ні, не, самостійно не звертався. Я звернувся до прокуратури. Вони мали е, внести, а потім уже передавати матеріали справи до Д Б Р, відповідно до кримінально-процесуального законодавства.
Ми вас почули, зрозуміли, все у вас?
М, Я думаю, що в мене все і вам зрозуміло, і вам вибирати, якому складу суду розглядати моє звернення е, про внесення до Є Р Д Р. Чи це буде Кіровоградський суд розглядати, чи підсудність належить судді Дубровська.
Добре, суд видаляється для прийняття рішення.